Існує багато церков, віруючих, служителів, але чому в одних є плід результат, в інших немає? Чому в одних церквах рятуються люди, отримують свободу від гріха, да, там визволення, чудеса, а в інших ні? Ісус пояснював, що існує різна віра. І є, наприклад, віра Божа, а є віра бісівська. От віра бісівська – це та віра, в якій Ісус Христос викривав фарисеїв і садукеїв. Е, він казав, що ви навіть якщо когось знайдете, то зробите його гірше себе, сином гієни. Бісівська віра – це та, яка не здатна рятувати людей. Це коли під видом християнства, під видом віри е, криється просто мертва релігія. Віра бісівська, вона сфокусована на обрядах, звичаях, традиціях, коли, як, що, де святкувати, але не сфокусована взагалі на виконанні Божого Слова, не сфокусована на істині. Е, да, і така віра, вона не може принести результат. Чому? Тому що людину рятує і дає визволення, дає духовне народження Дух Святий. А Дух Святий, він приходить на Слово Боже. Дух Святий, він приходить на істину. А якщо істиною нехтуємо, да, чи нехтує церква, то, відповідно, і Духа Святого там немає, і немає сили забирати душі в сатани. І моє життя врятоване, і воно змінилось кардинально завдяки тому, що в нього прийшов Ісус Христос. А Він прийшов в моє життя через тих людей, які вивчають Слово Боже, проповідують Слово Боже, і які несуть істину в цей світ завдяки живій церкві. Тому що жива віра і віра Божа – це віра, яка не сфокусована на обрядах, звичаях, традиціях і тому, щоб догодити людям. А це віра, яка сфокусована на Слові Божому. Так як Царство Боже, воно є всередині нас і примножується тоді, коли ми знаходимося в істині. Істиною являється Слово Боже. Тому, слухаючи, вивчаючи і розповсюджуючи Слово Боже, ми рятуємо і себе, і можемо рятувати інших. І правильна віра, церква, служіння те, в якому вивчається і виконується Боже Слово, де є Дух Святий і де спасаються люди. А якщо цього немає, відповідно, це бісівська віра, сатанинська віра, сфокусована на звичаях, обрядах, і вона марна. Тому приєднуйся до живої церкви, і хай Ісус, Він з'явиться в твоєму житті.